Доброго дня, вас вітає агенція Rich Home. Пропоную до перегляду однокімнатну квартиру е, в приватному будинку за адресою провулок Заремби, сорок п'ять. Ось така квартира. Загальна площа сорок п'ять метрів квадратних зі своєю кухнею і своїм санузлом. Ось це в нас кухня, плита газ, підведена до газового балона, є мікрохвильова піч, холодильник, така простора вхідна група і своя ванна кімната. Є бойлер, є пральна машина, двохспальне ліжко, диван і крісло, отоплення конвектор або а, ось є.